Чому важливий сьогодні відкритий урок захисту країни? Це оновлена програма. Вона в 2024 році почала діяти. Ми хочемо, щоб діти побачили, наші старшокласники, побачили перше обладнання. По-друге, надихнути їх, чому це треба опанувати ці знання, навіть, я сказала, зражатися за ці знання, тому що це твоє життя, життя твоїх близьких, життя нашого міста і життя нашої країни. Ми хочемо, щоб діти не боялися обладнання.
До цієї акції долучилися понад 200 учнів освітніх навчальних закладів разом з викладачами предмету захисту країни та педагогічними працівниками. Оновлений зміст складання предмету захисту країни саме і передбачає акцент на практичному застосуванні знань, вмінь та навичок учнів з предмету. До 80% має бути саме відпрацювання практичних навичок. Мета оновленої програми предмету захисту вітчизни – відпрацювати, що треба робити, як діяти.
В першу чергу треба показати старшокласникам про те, що є така зараз можливість тренуватися, навчатися, освоювати складні системи на віртуальних симуляторах. Тобто людина має знати, як це виглядає, що це просто, це не складно, це не страшно. Коли ти знаєш, що таке є, ти його шукаєш, знаходиш, використовуєш в своєму навчанні. Це завжди було суперактуально. Те, що ми нехтували цим колись, це не значить, що воно не було не потрібно. Станом на сьогодні так, це треба, це суперактуально, мега важливо, тому що <clears throat> ця війна надовго. І навіть якби ті, хто сьогодні не приймуть в ній участі, мають бути готові стати до лав Збройних сил, боронити свою країну, свою землю.
Важко, дуже важко спіймати ціль, дуже важко розпізнати ціль, але це, ну, дуже класні емоції, дуже класно, що є така можливість спробувати щось своє нове. Ну, якщо відразу спіймати ціль, тримати, то не важко, але якщо довго, то це дуже важко. Починаються просто тремтіти руки і дуже важко. Цікаво дізнатися щось нове, не те, що ми вивчали на уроці захисту України. Мені цікаво там, може, ще якусь апаратуру спробувати, подивитися, впізнати щось нове.